Привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Ви відкрили це відео, значить, у вас щось не так з вашим мототрактором. Покажу це на прикладі мототрактора Кентавр сто шістдесят Б. Один з найпопулярніших і найдешевших е, е, видів мототракторної техніки в Україні на нашому ринку. В цьому відео показую, як доглядати за передньою балкою, що з нею робити, щоб вона в процесі експлуатації не виходила з ладу частіше, ніж це треба. Нагадую, що мототрактор — це такий собі конструктор, і до нього потрібно завжди прикладати руки, щоб він не ламався. Отож, як ми доглядаємо? Я не хотів знімати цю балку з мототрактора, бо це довго і нудно, та й в принципі ви так не будете робити. Ви будете робити це, коли вона укомплектована в самій техніці. Почнемо з того, що вам потрібно. Перше, це мототрактор, по-друге, банка солідолу і оцей спеціальний шприц, який мастить тавотниці. Тоді цей шприц ви е, ну, заповнюєте солідолом і приступаємо. Дивіться, де потрібно мастити. Найперше, це ось центральна втулка, найголовніше. Її потрібно промастити. Якщо у вас шприц, який надівається на тавотницю, то надівайте на тавотницю і мастите. Можна ще її викрутити і закручується, є такий шприц з такою головкою. Ну, наділи і жмете. Доти не вилізе з втулки з будь-якого міста з другої сторони солідол. Тобто це буде показник, що ви добре промастили. Тоді на ступицях. Ось погляньте, бачите, теж є тавотничка, її також промащуєте. А далі, наскільки я пам'ятаю, тут уже немає ніяких тавотниць, так само з цієї сторони. Бачите? Ось її промащували, і до того моменту, доки е, не вилізе е, сам солідол з якогось боку або з-під різьби, з-під будь-чого. Бачите, також на ступиці підшипник теж маститься. Його треба промащувати декілька разів у сезон, регулярно. Інакше підшипники розіб'ються, втулка розшатається і все воно вийде з ладу. Ось така вам порада. Також по рульовому, якщо ми вже біля балки, дуже і дуже раджу звернути увагу на ось такі оці резинки. Бачите, їх потрібно також частенько міняти, це пильники. Бо потім ваше рульове буде не то, що розбите. Отак, бачите, воно, ну. А будете просто пару кругів робити, доки воно поверне. Це дуже і дуже погано. То також за цим слідкуйте, міняйте ці сальники, вони там по пару гривень коштують, закупіться їх і пару разів в сезон міняйте. Дякую, що дивилися відео до кінця. Думаю, моя порада вам буде в нагоді. З вами був Євген. До побачення.